Економічна школа для ветеранів запрацювала сьогодні на Київщині. До ладу Скул – така її назва, а мета – допомагати українським воїнам створювати власний бізнес, підвищувати фінансову грамотність і загалом відчувати більше впевненості у собі. Цей освітній захід відбувається на кінному ранчо, де проводять ментальну реабілітацію фронтовиків. Отже, як школа економіки поєднується із іпотерапією та які у наших ветеранів бізнес-плани, розповість Сергій Моргун.
Навчання і вивчення теорії вже зайняло близько години, а після перерва. І не проста, а за участі безпосередньої коней, адже ми на кінному ранчо. От саме ці жеребці, до слова, всі врятовані із тимчасово окупованих територій або із прифронтових. І спочатку вони проходили реабілітацію, а вже тепер допомагають відновлюватися нашим ветеранам. Організатори школи кажуть, що для початку потрібно ментально відновитися ветеранам, потім набути навичок лідерських, і вже після того, коли ти впевнений у собі, братися за освоєння економічної освіти, аби або долучатися до бізнесу, або створювати свій. І от саме поєднання цих двох факторів, відновлення і вже потім навчання, сприяє якнайкраще нашим ветеранам, каже Галина Нагорна, співзасновниця ранчо.
Наші психологи, які з нами працюють, вони, до речі, роблять скринінги на початку програми і в кінці, і підтверджують, що справді бачать зміни внутрішнього стану учасників. Ну, це крім того, що самі учасники відзначають.
Громадська організація «До ладу Скул» проводить уже не вперше подібні івенти з навчанням. Проходять вони п'ять днів і, власне, окрім навчання, потім намагаються всіляко сприяти, аби наші ветерани могли знайти себе. Дехто вже навіть влаштувався і на цьому ранчо, і е, хтось хоче, наприклад, бути баристою. Сьогодні тут запланований спеціальний е, майстер-клас, а хтось хоче відкрити своє кафе або відкрити магазин і продавати товари. Тут цьому все сприяє, і ветерани кажуть, що дійсно виходять звідси значно збагаченішими, не лише розумово, а і ментально.
Тут десь ти е, знов приходиш до природи, до відновлення через е, спілкування з тваринами. Я вже не перший раз, і я бачу, наскільки люди міняються, побратими міняються, як їх П Т С Р потихеньку відходить, і вони, вони, ну, не знаю, відновлюються дуже гарно тут.
Для тих, хто хоче долучитися до подібного івенту, потрібно знайти ранчо Horse Paradise і вже звертатися до них. Вони підкажуть, коли проходять подібні навчання, адже їх організовують різні організації час від часу. Сергій Моргун, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.